Головне, щоб костюмчик сидів. І це, здається, єдине, що хвилює дуже багатьох з наших чиновників. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. В нас сьогодні історія про шмот. Ось ми стали тут красиво біля макета Думської. Це вона, Думська біржова, це вона так виглядає ось з іншого боку. Тому що говорити ми сьогодні будемо про людину, яка головна ось в цій будівлі, яка знаходиться знову ж таки за нами, про Геннадія Труханова. Він викуповує не за бюджетом країни, яка воює, а якісь кросівки, він любить красиво одягатися. Ніхто не може йому цього заборонити. Але коли трагедія в країні, та ще й трагедія в місті, щеголять в крутих прикидах не дуже камільфо. Після трагічних злив, які забрали десяток життів у Одесі, мер звернувся до родин загиблих і до всіх тих, хто потерпів, і все б нічого. Але одягнений він при цьому був в бомбер італійського бренду Лучано Барбера, вартість якого ні багато ні мало п'ятдесят тисяч гривень. Кажуть добрі люди, від яких ми цю інформацію почерпнули в соцмережах, що зараз цей бомберок дешевше десь за тридцять чотири тисячі, але я дуже перепрошую, в декого це дві зарплати, або десять пенсій, або якось так. І це явно е, не ті речі, в яких можна е, виступати перед одеситами, та ще й на таку трагічну тему. Тому прикро нам, що в нас це так. Але ми нічого не вигадуємо, ви це можете знайти ось в інтернеті точно так само, як ви можете знайти по Одесі дуже багато запитань, які ви, можливо, хочете задати. І собі, та й нам, зрештою. Якщо таке відбудеться, пишіть в коментарі і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.